Добрий день! Дозвольте відрекомендуватись. Мене звуть Люлінь. Я мандрівник Всесвіту. Я сьогодні познайомлю вас із сузір'ями. Сузір'я – це зірки, які взаємно розташовані, які складають якусь певну фігуру чи контур. Чимало назв сузір'їв та зірок пов'язано з міфологією. Виконуючи математичний диктант, ви познайомитесь з відомими сузір'ями. Готові? Полетіли!
Засвітила темрява вогні, вкрилась ластовинням сонна нічка, місяць посміхається мені, розвела мости висока річка, там домівка кожної зорі, рідна стежка і своя рутина, і тому над нами угорі височіє лиш одна картина. Там пливуть світ далеких зір, там великі групи звуть сузір'я. Хочеш вір, а хочеш перевір, там живуть легенди і повір'я. Там до Андромеди мчить Пегас, знайдеш слід Персея і Цефея, палить люльку в небі Волопас, і вітання шле Касіопея. Там побачиш лебедя й орла, і дракона, лева з Геркулесом. Там усім ведмедиця мала, маяком зоріє під небесним. Там пливуть світ далеких зір, там великі групи звуть сузір'я. Хочеш вір, а хочеш перевір, там живуть легенди і повір'я. Там пливуть світ далеких зір, далеких зір, там великі групи звуть сузір'я. Хочеш вір, а хочеш перевір, там живуть легенди і повір'я. Там по Андромеди мчить Пегас, знайдеш слід Персея і Цефея, палить люльку в небі Волопас, і вітання шле Касіопея. Там
Разом з вами і я згадав відомі сузір'я, де мандрував. Перевірте математичний диктант. В кого немає помилок, той намалює і підпише сузір'я, яке йому сподобалось. До наступної мандрівки бувайте!